Усім привіт, друзі! І сьогодні я вирішила відкрити нову рубрику, де я буду розказувати про своїх персонажів. І так, своє перше відео я б хотіла почати зі свого основного персонажа, який у мене, ну, як би це сказати, на аватарці. Її, у неї навіть є ім'я Янні. Зараз я вам розповім її історію, але для початку розкажу дещо про неї. Яні – це людиноподібна кішка шкабурого кольору з рудими смужками і очима різного кольору, блакитного і жовтого. Того. І зараз я вам розповім її історію. Яні п'ятнадцять років. Вона живе у світі, де живуть людоподібні, людоподібні тварини. Її вона вчить у школі, де вона таємно закохана у лиса на ім'я Реді. Але соромиться признатися йому у своїх почуттях. Вона з ним просто дружить і хоче рано чи пізно признатися у почуттях. По характеру, ну, при рідних, по характеру вона може бути різна. При рідних людях вона гіперактивна, ніколи не сидить на місці, добра і завжди готова допомогти. Але при чужих вона відчуває себе дуже некомфортно і відчуває себе якоюсь відталкеною. Тому при чужих людях вона тиха і зазвичай в школі вона просто сидить і нічого не робить. Ну або розмовляє зі своїми друзями. Вона запитаєте, напевно, як вона так завела тоді друзів? Та дуже просто. Просто її друзі вирішили самі з нею подружитися. А так як вона все-таки добре вміє знаходити спільну мову, то вона з ними подружилася. Ще вона дуже любить ну, читати, впрочем, як і я в реальному житті. Ще їй дуже складно розмовляти з своїми однолітками, хіба що зі своїми друзями, або з молодшими, або навпаки старшими. І зараз я вам розповім її історію. Одного разу Яні наснився сон, ніби вона оказалась всередині міста, де вона жила, і вона побачила шість силуетів. І, і ще сьомий, який стояв за одним із силуетів. Вона розпізнала серед силуетів свого друга Реді. Вона біг. Тоді різко всі силуети розвернулись і почали кудись іти вперед. Вона почала бігти за ними. Бігла, але все ніяк не могла догнати. Вона не розуміла, що їй робити, але все одно наївно намагалася їх догнати.
Аж раптом вона прокинулася, і їй здалося дивним, що з нею тільки що сталося. Вона прийш... Вона прийшла до свого друга Реді і розповіла йому, що з нею, що їй приснилось. І він розповів їй, що йому приснився схожий сон, ніби він також, також був, був, оказався всередині міста і побачив, але вже не шість силуетів, а п'ять. А п'ять. І там за одним із них ховався, ховався ще якийсь сьомий. Але, і, але він придивився і побачив там шостий силует, восьмий силует. І він побачив його, і той сказав, і той почав до нього дивитися великими очима і почав казати, що пішли зі мною. Да, я знаю, що погано розказую. Він йшов за ним, і вони разом почали йти. Але раптом Реді прокинувся, і йому це здалось дуже дивним. Зрозумівши це, що з ними сталося, вони вирішили розпитати у інших. Може, їм щось приснилось таке? І да, усіх приснилось таке. Ну як усіх? Приснилось у сестер Редді. У нього було достатньо багато сестер. Тоді вони вирішили, що, можливо, це якийсь знак. Вони прийшли у середину міста, і там до них прийшов якийсь незрозумілий силует і сказав, що вони мають прийти у людський світ, щоб дізнатись правду про їхнє походження, про їхній світ, дізнатись, ким вони були в минулому житті. Вони не розуміли, що це значить, але пішли. І далі з ними сталося ціла купа всього. Але давайте далі. Як ви бачите, зараз ми малюємо такі емоції цієї. І я хочу вам розказати про неї цікавий факт. У неї є її екзе-версія. Ну як, зла версія. Вона, її зла версія ненавидить, ненавидить просто щось, просто сидіти на місці. Вона весь час хоче бігати і все таке. В цій злій версії вона стає, коли їй починає дуже сильно злитися. І тоді, але вона не контролює її, через що багато вона приводить до катастрофи. Тому вона старається в основному не злитися, але іноді вона все одно зривається. Але все одно старається не злитися. Тепер давайте перейдемо до цікавих фактів. Цікавий факт номер один. Її улюблена їжа – це запечена курка. Цікавий факт номер два. Її улюблений напій – це яблучний сік. Далі цікавий факт буде трохи спойлерним, але скажу його. У Яні була сестра. Чому була, не скажу. Але ось що.
Що далі? Ні. Цікавий, ф- наступний цікавий факт. Реді також, як і Яні, з- Реді також закоханий у Яні. Ні. М-м. Яні. І ще вони дуже, і ще вони дуже найкращі друзі. Що ж, наступний цікавий факт. М, Реді Яні виросла в дитячому будинку. Щ- Що ж, далі я не знаю вам, що такого розповісти про неї, тому просто наблюдайте за тим, як і я її малюю. Да, такий ось арт в мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. Е, Да, вибачте, якщо в деяких моментах я заїкалася. Просто я трохи хвилююсь говорити на камеру. Добре, дякую вам велике за перегляд. Усім па-па!